Безпосередньо, що відбувається на лінії боєзіткнення, ну і насамперед на території Росії, на території Курщини, зокрема. Відтак днями російський диктатор Путін заявляв про нібито успіх військ Р Ф на Курщині. Отож, про що йдеться? Чи дійсно, на вашу думку, там був якийсь певний, певна спроба прориву?
А це йдеться якби теж приклад того, що ми щойно з вами обговорили.
Так.
Треба подавати, що є суттєве зрушення, в тому числі на Курщині. А ми пам'ятаємо, що ці дедлайни по Курщині порушились на Новий рік, ну, по планам Путіна, на інаугурацію Трампа не зробив тоді російський диктатор подарунок американському кандидату в диктатори. Ну і не відбувається, по суті, зараз. Тому треба більше робити пропагандистське шоу. Ми ж пам'ятаємо, як вони показують, ідуть бойові дії навколо якихось населених пунктів, не вдається показати захоплення, заходять в населені пункти, де немає там мешканців, і роблять постановку, знімають це на рівні TikTok. Ну, тіктокерів у них багато там, значить, кадирівці допомагають цьому, досвід у них є. І потім показують, як досягнення, як перемогу. Потім розбираються, знімають чергового комбата комбрига, от, в зв'язку з цим, але все це має місце. Тому, значить, для того, щоб це, щоб Путін міг сказати оцю фразу, якби, були організовані дії двох таких взводних, я б сказав би, груп, де перетнули там пару бронеодиниць, взвод, значить, військовослужбовців, рів такий нашого кордону, тобто така розвідка боєм по двом напрямкам, невеличким населеним пунктам, щоб зайти, Путін сказав фразу, а потім швиденько вийти, але мало кого залишилось після таких якби рейдів. От така історія. Це в дусі е, пропаганди, в дусі КГБшних е, поглядів і, головне, реалізації, які відбуваються з боку Російської Федерації, їх Збройних сил в цій війні.
Угу. Пане Ігоре, схоже, північнокорейські війська повернулися до участі в бойових діях на Курщині. Тут Forbes пише про те, що вони змінили тактику, що намагаються навіть діяти якимись ракетними системами, невеличкими такими мобільними. Ну а щодо самих живих груп, то переважно раніше вони працювали ротами, ну десь приблизно по сто осіб, а тут вже помічаються взводи п'ятдесят, ну тобто почали дробити ось цей контингент північнокорейських військ. Наскільки зараз активно допомагають північні корейці на Курщині? Що змінилося? Чому це вони просто почали вчитися, самі переформатовуються, чи це тут їм віддають накази конкретно росіяни?
Ну, похоже на те, що швидко від товариша Кіма до товариша Пу військових нових від Північної Кореї не, не прийде. І тому треба робити з тими, що є. Вони понесли великі втрати, переформатування, відновлення і таке інше. А тепер все ж частину з тих, що залишились, заводять. Але питання не стільки, що там чи рота, чи батальйон, чи взвод, а питання у тому, яким чином вони ведуть бойові дії. Можна ж роту заводити, як вони раніше робили, прямо там шеренгою, вся рота і так далі. А можна ту ж роту по групам і так, і от таким способом вести бойові дії. Їх війна навчила, тому що нема такої більш вчительки великої, ніж сама війна. Відносно того, що якщо вони будуть робити з такою тактикою середини минулого сторіччя, китайське-корейське, то втрати все це перекреслять зусилля будь-які. І тому вони роблять, від якого підрозділу, чи та рота, батальйон, чи, чи там більше, вони вже роблять невеличкими групами і застосування. Ну, це говорить про те, що працюють об'єктивні закони війни, і на які, якщо ти хочеш виживати, ти пристосовуєшся, ти весь час думаєш, як краще і себе захистити, а можливо і виконати завдання. Вони ще з ідеологією у них, значить, вони відтіля, і тому чи, чи виконати, чи загинути, а у росіян чи виконати, чи свої ж, якщо не виконати, застрелять. Отакі підходи мотиваційні, значить, цим структурам різних армій, які діють зараз там і в якому вигляді.
Так.
Пане Ігоре, зараз у фокусі уваги заяви, які лунали весь тиждень, зокрема з Білого дому від Дональда Трампа та його адміністрації. Ну і, власне, також дуже активно обговорюється, зокрема, надання Сполученими Штатами Америки допомоги, військової допомоги Україні. І пам'ятаємо, буквально напередодні були дискусії у мережі стосовно того, чи призупинили американські компанії продавати Україні зброю. Нардепи спочатку заявили, що заборонили, потім сказали, що ні, такого не було. Потім знову з'явилася заява, що, мовляв, не продаватимуть Україні ніякого озброєння. Тим не менш, на вашу думку, чи можуть США найближчим часом прийняти таке ось політичне рішення і взагалі не надавати ані Україні, ані Європі озброєння?
Заборонили, не заборонили продавати, не заборонили, тому що треба знати, хто очолює зараз цю державу. Бізнесмен, який хоче пробитися в клуб диктаторів, відомих як товариш Сі, товариш Пу, а тепер ще ковбой Т. Так от, кошти вже заплачені, він же не одну структуру обдурив і людей на своєму бізнесовому шляху, Трамп. І тому кошти заплачені за це озброєння. Торговлю не зупинить, тому що не дадуть компанії, які в тому числі привели озброєнці американські до влади Трампа. А от навіть якщо заплачені, а не віддавати, це, на жаль, скоріше всього відбувається. Тобто призупинена передача, проплачена з боку України і союзників інших, справжніх союзників, а не трампістів, зброї. Значить, ну, це не нове. Ми пам'ятаємо, американці є американцями. Ми пам'ятаємо півроку паузи, коли Байден, ну, з подачі Саллівана розказував, як, як це важко там дурити світ на півроку, і як би трьом державам, Ізраїлю, Україну і Тайваню, не давати зброю, а в цей час із-під тяжка Ізраїлю давати все, що завгодно. Тут можна порадіти за ізраїльський народ, який відстаює свої там інтереси і, і бореться за виживання, але це не личить американцям, які себе позиціонують з ідеалами свободи, демократії і таке інше. Дурили тоді, ну і зараз Трамп, значить, хотів би і намагається робити на поточний час. На зв'язку з цим важко нашій владі говорити правду за дипломатичних підходів, тому треба робити нам це з вами. У нас демократична країна, і е, союзникам своє віддавати, людям, які стануться на підступний шлях, е, теж показувати, і що якщо Трамп робить, а Маск йому там надає, надихає, а більше всього Трампа надихає сам безпосередньо Путін, то витворяється те, що ми бачимо. А ми це переживемо. Я погоджуюсь з тим же командиром Азова Редісом, який говорить про те, що фронт визначить багато що, і наші там тримаються, подивитися на, ну, важких умовах. Ми там Курщину з вами зачепили, і Східний фронт, і незважаючи на перевагу по основним видам озброєння і особовому складу, з точки зору професійної виглядають дії наших підрозділів на цих важких ділянках дуже ефективно, я би так сказав, в цих умовах. І це багато що говорить. Тому про що говорить? Тому не треба панікувати, треба брати себе в першу чергу під контроль, друзям допомагати, об'єднуватися і в цілому допомагати силам оборони України виконувати свої завдання.
Надзвичайно важливий момент в виконаннях завдань – це саме дрони. І про дрони на сам кінець вже нашого сьогоднішнього спілкування, у нас близько двох хвилин, пане Ігоре, залишається. Міністр Федоров буквально напередодні говорив про те, що дуже ймовірно, що Україна отримає вже навіть дрони, об'єднані в єдиний рій, вже в цьому році. Про такі технології ми говорили неодноразово, утім, напевно, що вже зараз наблизилися до практичного застосування. Наскільки масово це може відбуватися, як це змінюватиме взагалі картину на полі бою? І, ну, це будуть такі точкові якісь епізоди, чи це буде, ну, ось реально по всій лінії фронту?
Це нові елементи в розвитку дронової індустрії. Ми знаємо такі кроки, наприклад, як застосування оптиковолокна, як застосування штучного інтелекту. І тепер виходимо на рій. Це нові спроможності в дроновій і розвиток в найближчий час побачимо, і масштабування. Але я думаю, що ще б краще все це відбулося, тому що, на жаль, і в дроновій росіяни нас догнали в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього і перегнали в кількості. І якщо б нашу економіку, в першу чергу воєнну, а потім і всю було переведено на військовий лад, можливо б досягнення були ще більше. І над цим треба задуматися. А так, це однозначно перспективний напрямок, і ми будемо по ньому йти.